У дев'яностому році в приміщенні колишньої обкомівської лікарні взялися за створення дитячого стаціонару, де б насамперед лікували дітей, які постраждали внаслідок вибуху на ЧАЕС та від інших екологічно шкідливих факторів. Нині до Західноукраїнського дитячого медцентру на діагностику і лікування їдуть з усіх куточків України. За двадцять п'ять років Чорнобильська лікарня стала одним з провідних закладів в країні.
Це більше п'ятсот дітей з гематологічними хворобами і в межах шістдесяти чотирьох відсотків дітей з пухлинами онкологічними. І інші хвороби – це є хронічна ниркова, це є муковісцидоз, це є ювенільний ревматоїдний артрит, і цей список є великий, це є ті рідкісні хвороби, якими інші медичні заклади не займаються.
Єва Породко прийшла привітати лікарів з ювілеєм і подякувати за врятованого сина. В лютому дев'яносто другого року восьмирічний Андрій був одним з пацієнтів онкогематологічного відділення.
Шансів на той час на Україні було, я не пам'ятаю статистику, але була дуже низька статистика вилікування, принаймні майже всі, з ким ми на той час лікувалися, їх на протязі року не стало. Якби не було того відділення, не було тої лікарні, не знаю, як би склалося, як би склалося, чи була б моя дитина ще. І безмежна вдячність за той підхід, за лікування, за відношення, за, ну, за все, за життя.
За двадцять п'ять років лікарня в багатьох напрямках педіатрії стала провідною українською клінікою. Насамперед, завдяки висококласному колективу сходяться в думках медики.
Це атмосфера взаємопідтримки, атмосфера зорієнтування на щось нове, передове. І все це робиться спокійно, з повагою, в першу чергу, до маленького пацієнта, до його батьків, а також до усіх членів колективу.
До дня святкування встигли демобілізуватися з зони АТО двоє молодих анестезіологів Чорнобильської лікарні. Поблизу передової, кажуть, в складі польових шпиталів не лише бійцям рятували життя, а й допомагали населенню оточуючих міст та сіл.
В місті, де я перебував, була проблема з дитячими анестезіологами, оскільки багато лікарів виїхало з, з цих регіонів, де ми були, оскільки там велися бойові дії, то приходилось надавати допомогу також дітям.
Справжній подвиг – це не сходити в армію на рік. Справжній подвиг – це десятки років тяжко працювати кожен день. І тому справжній подвиг – це люди, які там в залі.
Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр постійно розвивається. В перспективі не приховують сміливих планів медики лікарні – створення сучасного центру трансплантації. Для цього доведеться ще багато працювати, однак двадцять п'ять років довели, що такому потужному колективу усе під силу. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.